Сьогодні вперше за історію існування вітчизняних військово-морських сил вийшов у море корабель із тридцятьма шістьма юними морячками на борту. І це не жарт. У стінах Академії військово-морських сил імені Нахімова відбулося урочисте відкриття школи юнг.
Урочисте відкриття школи «Юнг» розпочалося з виконання державного гімну України. У заході взяли участь представники командування Військово-морських сил Збройних сил України, керівний склад академії, ветерани флоту, курсанти, ліцеїсти і, звісно, винуватці свята – юнги. Привітати своїх дітей прийшли батьки та вихователі дитячих будинків.
У школі «Юнг» ви дізнаєтеся і побачите, як створювалися військово-морські сили, чим живуть наші кораблі, частини і навчальні заклади сьогодні, які ми маємо перспективи. Тому, готуючи програму вашого навчання, більшість часу ми відвели на саме на практичні вправи, відвідування кораблів, частин, практичне освоєння морського, морської справи. Вашими безпосередніми керівниками стануть офіцери і старшини, які вже багато років служать на флоті, пройшли випробування штормами і далекими походами, виконували завдання бойової служби і міжнародних навчань. А командири і головні старшини з'єднані кораблів, які присутні в цьому залі, отримали моє розпорядження щодо всебічного сприяння школі «Юнг», якісної творчої підготовки і проведення занять з юнаками.
Посвідчення вихованців першого набору вручав особисто командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн.
На сцену запрошується Бондар Сергій Сергійович.
Всього екіпаж школи «Юнг» зібрав тридцять шість дітей, серед них і вихованці першого та другого дитячих будинків. До речі, вже декілька років академія шефствує над вихованцями першого дитячого будинку. Навчання у школі триватиме протягом року. Щосереди діти будуть опановувати як теоретичні знання, так і практичні. Крім того, у планах занять відвідання військових частин та кораблів.
Завданням програми є засвоєння юнгами знань, умінь та навиків, пов'язаних з історією створення, становлення та розвитку військового флоту України. Юнги навчаться здійснювати розбір та складання автоматів Калашникова, подавати та розбирати сигнали тривог, в'язати морські вузли, готувати шлюпку до виходу в море, виконувати обов'язки весляра під веслами та вітрилом, набирати сигнали словосполучення по зводу сигналів, передавати та приймати сигнали прапоровим семафорам, Викладення програми спрямовано на формування у юнгів військово-професійних якостей, привабливості морських військових спеціальностей. Особливістю вивчення програми є ознайомлення юнг з базовими поняттями, пов'язаними з проходженням служби на кораблях Військово-морських сил України.
Учень восьмого класу тридцять сьомої школи Владислав дізнався про створення школи юнг від своєї бабусі Ольги Васильєвни, яка працює у військово-морському ліцеї. Юнак каже, що навчання у школі юнг – це, так би мовити, перша сходинка, потім ліцей, а третя сходинка – це вступ до академії.
Да, я всегда хотел быть моряком и увидел шанс к этому.
Я думаю, що це надзвичайно важлива подія, що у нас в академії буде існувати школа Юнг, бо вона підготовить дитину до майбутньої служби в Збройних силах України, і при виборі своєї професії він вже буде знати точно, що він хоче. Його мрія, вона в нього здійсняється швидше, ніж він хотів. Він хотів до ліцею, готувався, перейшов в українську школу, в український клас. Хотів так, щоб поступити в ліцей. І коли сказали, що буде школа Юнг, у нього не було жодної хвилинки роздумів, коли треба йти. І сьогодні він вже в перших рядах стояв біля академії.